сім тисяч п'ятсот євро прибутку на інвестиціях в українські акції і облігації. Показую, де і чому фіксую прибуток. Сьогодні говорю про українську частину портфелю, про Astarta, Kernel та українські єврооблігації. Ситуація в країні змушувала задумуватись, чи на часі взагалі говорити про інвестиції. Однак я таки хочу спробувати розвивати цю історію, тому я вдячний за ваше терпіння і буду старатися виходити більш регулярно. До речі, якщо ви цікавитесь інвестиціями в акції, загляньте на мій основний канал. Там нещодавно вийшло перше відео про методику інвестування Воррена Баффета, яке, я думаю, вам сподобається. Посилання в описі. Отже, назад до основної теми. Почнемо з короткого огляду мого портфелю. Але дуже прошу, поставте лайк цьому відео, це надзвичайно важливо, щоб україномовний контент про інвестиції розвивався, а не губився серед російського. Ваша підтримка – це внесок в нашу інфосферу. Я інвестую в різні активи, включаючи акції, облігації, комодіті, крипту, нерухомість, і моя мета – підтримувати диверсифікований портфель. Загальний розмір портфелю сто тридцять тисяч з урахуванням нерухомості і кешу, і десь вісімдесят чотири без них, що ми і бачимо на екрані. Цю частину портфелю я порівнюю проти ес енд пі п'ятсот. З початку інвестування з двадцять першого року і станом на шістнадцяте березня двадцять п'ятого мій портфель обганяє ес енд пі п'ятсот, показуючи п'ятдесят відсотків зростання проти тридцяти чотирьох від ес енд пі п'ятсот. Тепер, якщо говорити саме про українські акції, то для мене вони за своєю суттю більш спекулятивні. Вони не становлять дуже великої частки мого портфелю, наразі вони складають приблизно вісім відсотків, і загалом я не відчуваю себе комфортно, утримуючи такі високоризиковані акції протягом тривалого часу. Однак у цьому випадку при купівлі я вважав, що вони значно недооцінені, тобто знижка була настільки значна, що, на мою думку, потенціал зростання більш ніж компенсував підвищені ризики. Схожим чином, мої інвестиції в українські єврооблігації також мали високий рівень спекулятивності. Хоча на момент покупки я вважав їх менш ризикованими, ніж акції, вони, безумовно, в жодному разі не безризикова інвестиція. Враховуючи контекст, давайте перейдемо до першого конкретного випадку – мої інвестиції в Astarta. Ну, сільське господарство є одним з абсолютно ключових секторів для економіки України і зараз, і в найближчому майбутньому, подобається нам це чи ні. Astarta знаходиться в самому серці сектору, вона велика вертикально інтегрована компанія, яка займається всім – рослинництвом, тваринництвом, виробництвом цукру, переробкою сої і так далі. Але що дійсно вражає, так, так це те, наскільки добре Astarta працювала останнім часом, незважаючи на всі виклики в Україні.
Давайте швиденько переглянемо останній звіт за дев'ять місяців двадцять четвертого року. За повний рік ще немає на момент запису відео. Отже, Astarta показує сильні фінансові результати. За перші дев'ять місяців двадцять четвертого року виручка становить чотириста сорок один мільйон євро, і це плюс тринадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Е, ну, вражає, особ-, особливо зважаючи на всі обставини. От, ми бачимо зростання виручки в усіх, е, ключових сегментах, окрім, е, обробки сої. Збільшується доля експорту в доходах компанії. Зараз уже шістдесят чотири відсотки від загального доходу. Це значний крок вперед порівняно з попереднім періодом. Е, в минулому році це було сорок шість відсотків. Крім того, активно розширює географію. Тобто іде пере-, переорієнтація на закордонні ринки, все більше і більше, які менш залежать від ситуації в країні. Крім того, нарощують виробництво, тобто будують нові заводи. Це чіткий сигнал про тренд на подальше зростання. Що стосується операційної ефективності, тут теж все дуже добре. Валовий прибуток зростає, зріс за рік на двадцять відсотків, чистий прибуток зріс на тридцять п'ять відсотків, становить сімдесят п'ять мільйонів євро. Маржинальність валового прибутку покращилась, становить сорок два відсотки, дуже хороший показник. EBITDA margin залишається такою самою, тридцять відсотків, але це теж дуже гарний показник. Коротше кажучи, компанія не лише нарощує обсяги, е, виробництва і продажів, а й робить це більш ефективно. Щодо заборгованості компанії, тут Astarta, е, значно зміцнила своє фінансове становище. Борги скоротились на двадцять сім відсотків порівняно з минулим роком. Борги компанії становлять сто п'ять мільйонів євро. Показник чистого боргу до EBITDA становить нуль цілих сім десятих, що краще, ніж в минулому році на тридцять відсотків. Далі ліквідність компанії. Ліквідність компанії є високою, тобто всі показники ліквідності дуже гарні, дуже міцний операційний грошовий потік, він суттєво зріс порівняно з минулим роком на сімдесят три відсотки, тобто зараз, е, operating cash flow це сто тридцять шість мільйонів. Ем, ну і крім того, в цілому збільшується, збільшується кеш на балансі і сягнув п'ятдесят п'ять мільйонів євро наразі. Давайте подивимось valuation метрики. Так, е, показник P на E становить чотири, тобто, е, якщо прибутки компанії залишаться такими, якими вони є зараз, ваша інвестиція окупиться за чотири роки, навіть трошки менше. Це дуже дешево. Показник P на S, тобто, е, ціна до продажів, е, price to, to sales ratio нуль п'ять. Тобто уся ринкова капіталізація компанії становить половину від річних продажів компанії. Ну, це, це теж просто супер дешево. Price to book ratio це, е, нуль п'ятдесят дев'ять, це теж дуже і дуже дешево.
Ем, знову ж таки, борги компанії Debt to Equity Ratio нуль тридцять один, тобто на один долар власного капіталу у компанії тридцять один цент запозиченого капіталу. Дуже здоровий баланс. Е, Quick ratio, current ratio, знову це показники ліквідності. Зазвичай, якщо вони більше одного або півтора, це, це дуже добре. В даному випадку е, питань нема. Рентабельність власного капіталу більше п'ятнадцяти відсотків, це мій таргет. Е, я в цілому не розглядаю компанії, які мають нижчу рентабельність капіталу, але, як бачимо, і тут все дуже добре. Ну, тобто це очевидна недооцінка компанії, найбільше пов'язана із значними ризиками через повномасштабне вторгнення. От. Хоча, хоча компанія сама по собі демонструє фінансову операційну стійкість, тобто тут вам і зростання доходів, і зростання прибутковості, високі показники експорту, висока ліквідність, низька заборгованість, ну все чудово, але от геополітична невизначеність кидає велику тінь на ринкову оцінку. Коротше кажучи, ця інвестиція – це ставка на майбутнє України. Я зайшов в цю компанію одинадцятого жовтня двадцять четвертого року на суму дві з половиною тисячі по, по тридцять злотих, і за плюс-мінус п'ять місяців вона вже показує більше вісімдесят відсотків нереалізованого прибутку, і навіть так виглядає е, дуже дешевою. Багато в чому зіграв прихід Трампа до влади і новини про можливе перемир'я. Я більш скептичний до цього, але ринок відіграє інакше. От. Друга компанія – це Kernel. З цією компанією у мене трошки довша історія. Спочатку я придбав акції Kernel приблизно по вісімнадцять злотих в серпні двадцять третього. Моє обґрунтування тоді було, базувалось на фундаментальних показниках компанії, подібно до мого погляду на Astarta. Але тут навіть не будемо дивитись звітність, бо незабаром після моєї покупки з'явились новини про те, що мажоритарний акціонер вдається до дій, які розводнюють акції міноритаріїв. Я особисто, звичайно, вважаю такі дії як мінімум неетичними. Зараз ідуть судові процеси, подивимось, чим вони закінчаться, але я сподіваюся, що здоровий глузд переможе. Але тоді моя негайна реакція на цю новину була, звичайно, повне розчарування, і я вирішив одразу продати свої акції. Однак, взявши певний час на переосмислення ситуації, я вирішив е- знову купити акції Kernel, цього разу за значно нижчою ціною, шість злотих, і мій брокерський додаток тепер показує е- розрахунок прибутковості саме на основі цієї повторної покупки в шість злотих. Хоча реально середня ціна покупки за всіма транзакціями у мене ближче до одинадцяти злотих, і це те, що я відслідковую у своєму трекері. Так у мене ці акції висіли без змін, аж поки нещодавно після приходу Трампа до влади і новин про можливе припинення вогню, ціна підскочила, досягнувши близько двадцять вісім злотих, плюс-мінус. В цей момент я прийняв рішення продати половину акцій. Я не зміг спіймати двадцять вісім, але я зробив це по двадцять два дев'яносто п'ять.
Основна мотивація продажу – це зменшення ризику по цій позиції, бо все ж таки, зважаючи на е, політичну ситуацію, на судові процеси, на попередні, м'яко кажучи, неетичні, на мою думку, дії мажоритарного акціонера, я вирішив зафіксувати частину прибутків. І цим продажем я фактично вивів назад свою початкову інвестицію, гарантуючи, що я не піду в мінус, навіть якщо акції знеціняться до нуля. Але я зберігаю залишок, тобто другу половину своїх акцій, що становить зараз приблизно дві тисячі євро, і цю частину я розглядаю чисто як спекулятивну. От. Будемо стежити за розвитком подій, за результатом судових процесів, ну і за будь-якими іншими діями мажоритарного акціонера. У випадку виграшу в суді є цілком реальна ймовірність, що ця частина таки дасть іще пару іксів, але, прямо скажемо, ймовірність ця дуже невелика. На мою думку, як Kernel, так і Astarta мають велику фундаментальну цінність з точки зору операційної діяльності, але окрім оцього складного становища в Україні в цілому, оці додаткові рівні ризику від дій мажоритарного акціонера, судові процеси, вони роблять цю ситуацію ще набагато менш прогнозованою. Ну, але це, звичайно, моя суб'єктивна думка. Ви е, судіть самі і робіть, звичайно, так, як ви вважаєте за потрібне. Наступний пункт – українські євробонди. Одразу скажу, що це так само високоризикований хід, як з усім українським. На жаль, травень двадцять третього купую двадцять паперів, ціна лише двадцять п'ять відсотків від номіналу, тобто з дисконтом у сімдесят п'ять відсотків. Інвестував з урахуванням всіх податків і комісій десь чотири тисячі сімсот євро. Робив через пул Павла Бойка, бо неповний лот. В двадцять третьому ринок явно закладав дуже песимістичні сценарії для України, тому і був такий дисконт, але в травні, це вже більше року від початку повномасштабного вторгнення, я тоді все ж таки вважав, що Україна тримається доволі добре. Я думав, що навіть при реструктуризації боргу списання буде не таким глибоким. І, в принципі, так і сталося. Тобто списання відбулося, але далеко не все. І зважаючи на останні політичні події, особливо на прихід нової адміністрації в США, я вважаю, що ризики для України, на жаль, зросли. От така вже моя думка. А, і тримати такі активи на багато-багато років для мене вже too much. Тому вирішив фіксувати прибуток, поки ринок дає таку можливість. От, як на мене, переоцінює можливості Трампа. Тому я вирішив продати євробонди. Станом на зараз процес продажу завершено. Я перебуваю на фінальному етапі, виводжу кошти на момент зйомки цього відео, а загальна сума, яку я очікую отримати, становить приблизно вісім тисяч триста. І, і в підсумку я інвестував чотири тисячі сімсот, очікую отримати вісім тисяч триста. Це, тобто, реалізований прибуток виходить в розмірі три тисячі шістсот, тобто близько сімдесят п'ять відсотків, або десь тридцять п'ять річних за майже два роки.
Підсумуємо, Astarta, Kernel і українські євробонди – це три дуже ризиковані інвестиції. Вони принесли мені сумарно близько сім тисяч п'ятсот євро прибутку, як реалізованого, так і нереалізованого. Але перш ніж ви підете, я хочу звернути вашу увагу на дві речі. По-перше, якщо ви тут новачок і хочете зрозуміти, хто я і про що цей канал, я рекомендую подивитись перше відео. І по-друге, якщо ви цікавитесь теорією інвестування і конкретними стратегіями, особливо тими, які сповідують легендарні інвестори, тоді вам обов'язково треба переглянути моє останнє відео про методи інвестування Уоррена Баффета на основному каналі. Ну і якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково підпишіться і поставте лайк. Дякую.